Міжнародна академія літератури і журналістики МАЛіЖ. Історія виникнення. МАЛіЖ заснована дев'ятого липня дві тисячі другого року з ініціативи письменника, заслуженого журналіста України Василя Тарчинця, який є її ректором. На установчих зборах у його рідному селі Рекіти, що на Закарпатті, за участі митців-земляків було об'єднано юних літераторів Міжгірського та Хустського району. Засновники МАЛіЖ: письменник Андрій Дурунда, вчителька Лісковецького навчально-виховного комплексу Зінаїда Соляник, директорка Рекітської початкової школи Раїса Тарчинець, поет, прозаїк Володимир Ковалик, місто Чикаго, США. Мета і завдання МАЛіЖ: сприяння творчій діяльності юних літераторів та журналістів, митців сцени, пензля, фото- та відеоаматорів, юних етнографів і винахідників, захист законних, соціальних, творчих та інших спільних інтересів, особливо дітей-сиріт, напівсиріт, малозабезпечених та юних жителів, що мешкають у гірській, сільській, а також забрудненій Чорнобильською АЕС місцевості. Географія МАЛіЖ щороку розширюється в Україні та зарубіжжі, зокрема у Києві, селищі міського типу Міжгір'ї, Львові, Ужгороді, Мукачеві, Івано-Франківську, Рівному, Шептицькому, Полтаві, Одесі, Теплодарі, Чернівцях, Коломиї, Слов'янську, Виноградові, Сумах, Миколаєві та в інших населених пунктах. На сайті МАЛіЖ відвідувачами і користувачами є представники сорока чотирьох країн: США, Польщі, Пшемишль, Краків, Катовіце, Бжесть, а також в Азербайджані, Туреччині, Великобританії, Німеччині, Чехії.
Офіс у Львові, редакція всеукраїнського журналу для школярів та юнацтва «Країна талантів» і веб-ресурс МАЛіЖ, Львів, вулиця Кульпарківська, дев'яносто дев'ять, індекс сімдесят дев'ять два нуль, офіси відділень в обласних центрах і філіях за кордоном. Перший дитячий музей літератури і журналістики, село Рекіти, Хустський район, Закарпатська область. Державний природоохоронний парк Синевир, реабілітаційний центр бурих ведмедів. Літературно-мистецький центр і музей МАЛіЖ, Міжгірський професійний коледж, Радіо Незалежність, Львів, Асоціація Сіамаха, Польща, Краків. Бібліотечка МАЛіЖ, виходять авторські книги та колективні збірники.
Академії справа чекає, мов хвиля бентежна міняється час. День наче веснянка цвіте, розцвітає і кличе собою до творчості нас.
Наші проблеми. Відсутність фінансування літературно-мистецького журналу «Країна талантів» для школярів та юнацтва і веб-порталу «МАЛіЖ». Здійснення ремонту першого дитячого музею літератури і журналістики. Заснування центру творчості для юних літераторів і митців або виділення для цього відповідного приміщення. Введення в дію У К Х радіостанції «Червоне гроно калини» у селищі міського типу Міжгір'я. Стажування слухачів МАЛіЖ у всеукраїнських та закордонних виданнях. Рекітське сузір'я – міжнародний дитячий і молодіжний мистецький фестиваль-конкурс, що з дві тисячі третього року щорічно проводиться в Міжгірському районі Закарпатської області в першій декаді липня. Перевага для участі у фестивалі надається дітям, які позбавлені батьківської опіки, із багатодітних та малозабезпечених родин, з особливими потребами, тим, що живуть у гірській та сільській місцевостях, а також на території, що забруднена Чорнобильською АЕС. Окрім конкурсів, у програмі фестивалю творчі зустрічі, тренінги, майстер-класи. Вперше п'ятого-восьмого липня дві тисячі третього року на околиці села Рекіти в урочищі Тисовець на межі між Закарпатською і Львівською областями відбувся перший фестиваль. З того часу він проводиться щорічно. В урочищі Тисовець проведено п'ять фестивалів у дві тисячі третьому – дві тисячі сьомому роках. Під час першого фестивалю конкурсанти змагалися лише в чотирьох номінаціях: поезія, проза, журналістика, малюнок. У ньому взяли участь більше тисячі дітей, їхніх наставників, гостей із Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Волинської областей та міст Києва, Чернівців, Луцька, Чикаго, США, Праги, Чехія, Будапешта, Угорщина, Братислави, Словаччина. Творчі доробки школярів та студентів оцінювали відомі українські письменники Петро Скунць, Володимир Фединишинець, Андрій Дурунда, Василь Густі, Володимир Ковалик, Василь Кохан, Сергій Федака. З дві тисячі восьмого року відбувається у селищі Міжгір'ї на базі Міжгірського професійного ліцею, нині професійного коледжу. дві тисячі двадцятого року у зв'язку з пандемією ковід дев'ятнадцять та військовими діями фестиваль проходив у дистанційному форматі та наживо. Станом на кінець дві тисячі двадцятого року учасниками фестивалю за увесь час його існування було понад дев'ять тисяч дітей. двісті сорок один конкурсант отримав гран-прі. Чимало переможців фестивалю стало лауреатами різних премій. Чимало зусиль у підготовку та проведення перших фестивалів доклали Василь Дерич, тодішній помічник депутата Верховної Ради України Михайла Сятині, пізніше голова Міжгірської райдержадміністрації, командування артилерійської бригади полковник В'ячеслав Єгоров та його заступник підполковник Євген Бондар, Богдан Турчин, депутат Львівської обласної ради, Іван Ярема, голова Міжгірської райради, депутати Міжгірської райради Федір Гулаткан, Іван Попович, Ярослав Мандель, Василь Криванич, Михайло Довгомеля, Володимир Рожко, Іван Субота, Микола Дерич, Андрій Касинець, тодішній начальник відділу освіти, Олександр Шемет, тодішній начальник відділу культури, Василь Маринець, директор Міжгірського професійного ліцею, нині коледжу, Микола Дербак, директор Державного національного парку Синевир, Іван Маркович, голова Лісковецької сільської ради, поет Василь Малета, журналісти Василь Пилипчинець і Василь Белень, підприємці Іван Кінаш, Василь Черничка, Юрій Бедринець та багато інших, що працювали з власної ініціативи та за покликом серця. Керівництво фестивалю.
Андрій Шекета, президент, Ольга Урста, віце-президентка, Ганна Кінаш, заступниця генерального директора, Беата Бурдун, адміністраторка фестивалю. Конкурсні номінації та відзнаки. У конкурсних творчих змаганнях у кожній із тринадцяти номінацій учасники можуть отримати гран-прі та дипломи першого, другого, третього ступенів. Крім того, за підсумками фестивалю присвоюються звання лауреатів. Мистецької премії імені Володимира Івасюка у номінації «Авторська пісня» від Львівського обласного козацького товариства «Міжнародна асоціація «Козацтво». Мистецької премії імені Василя Пилипюка у номінації «Художнє фото» від Львівського обласного козацького товариства «Міжнародна асоціація «Козацтво». Літературної премії у номінації «Поезія» імені Ангеліни Оборіної від Львівського обласного козацького товариства «Міжнародна асоціація «Козацтво». Літературної премії імені Наталки Петренко у номінації «Поезія» від канцлера Львівського університету бізнесу і права Лариси Янковської. Літературної премії імені Володимира Ковалика у номінації «Проза» заснував віце-ректор МАЛіЖ Андрій Сербайло. Літературної премії імені Петра Скунця у номінації «Публіцистика і журналістика» заснував віце-ректор МАЛіЖ Андрій Сербайло. Медалі Андрія Бокотея в номінації «Малюнок» від Андрія Бокотея, академіка мистецтв, лауреата Шевченківської премії. Мистецької премії імені Ігора Білозіра у номінації «Вокальне виконання» від Оксани і Андрія Білозірів, фонду імені Ігоря Білозіра. Мистецької премії імені Олега Лавріва від кафедри мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та громадської організації «Рема» міста Івано-Франківськ. Мистецької премії Івана Хланти у номінації «Фольклор, етнографія, народні промисли і традиції» від Департаменту у справах молоді і спорту Конгресу азербайджанців в Україні. Журналістської премії імені Василя Кохана у номінації «Дитяче та юнацьке радіо» від президента фестивалю Андрія Шекети.
Мистецької премії імені Клари Балог у номінації «Хореографія» від президента фестивалю Андрія Шекети, літературно-мистецької премії Михайла Жовніра, директора Департаменту зв'язків з південними областями України у номінації «Літературно-мистецькі композиції», мистецької премії імені Богдана Жолдака у номінації «Кіно і медіа» від Олесі Новосад, проректора МАЛіЖ. Кращі літературні твори учасників фестивалю публікуються в друкованих збірниках вибраних творів «Рекітське сузір'я». Уже побачили світ чотири колективні книги юних письменників та журналістів, переможців літературних конкурсів. Підтримка фестивалю. Президент фестивалю Андрій Шекета разом з командою впродовж року займається підготовкою щорічного фестивалю, який відбувається завдяки активній організаційній роботі Закарпатського відділення МАЛіЖ на чолі з Ольгою Урстою. Голови та члени журі працюють протягом року на постійних засадах. Особлива подяка засновникам іменних премій, нашим партнерам і благодійникам, які сприяють розвитку дитячої та юнацької творчості України.